Привіт моїм підписникам та просто поціновувачам гри World of Tanks. Ви на каналі МіЗаНтРоП WOT, що створений як благодійна платформа для збору коштів на допомогу Збройним силам України, а також канал, що спеціалізується на популяризації україномовного контенту на просторах Ютубу. Сьогодні пропоную вам гайд на картонну сковорідку Kpz нуль сім RH, яку я на халяву отримав зі стартера інженера у рамках події Waffentrager Спадщина дві тисячі двадцять другого року. Як я зазначив попередньо, машина цілковитий картон. Найміцніша її частина – це верхній бронелист, товщина якого номінально складає сто п'ятнадцять міліметрів, що навряд чи врятує вас у будь-якому П В П. При наборі обладнання зі звичайного вентилю, стабу і досилу, а також солодкої шоколадки, отримуємо високий Д П М у три тисячі одиниць. Але маючи пробиття двісті п'ять міліметрів звичайним снарядом і середню шкоду двісті одиниць, одразу зрозуміло, що ваш особистий перк хитрість сильно допоможе вам у фармі на цій преміум машині. Зупиняючись на сильних сторонах нашого піддослідного, варто заакцентувати особливу увагу на його динаміці та максимальній швидкості. Питома потужність К П З складає двадцять три цілих шість десятих кінських сил на тонну при максималці у шістдесят п'ять кілометрів на годину. Завдяки цьому ви сміливо займатимете пріоритетні позиції на початкових таймінгах, тим самим забезпечуючи деяку перевагу вашій команді. З оглядом у нас теж все непогано, бачимо на чотириста п'ятдесят один метр попереду. Аналізуючи все вище зазначене, стає зрозуміло, що K P Z нуль сім R H є дуже скілозалежним апаратом. Так, на ньому надзвичайно тяжко грати і фармити срібло, але погляньмо на це з іншого полюсу. Особисто я розглядаю К П З як машину, що відмінно тренує базові скіли гравця в World of Tanks. У тебе є швидкість, значить ти працюєш з мінікартою і активно переміщуєшся. У тебе є низькоальфовий Д П М, значить ти рахуєш К Д супротивнику, тому що розмін точно не в твою користь. І в тебе немає броні, отже граєш акуратно і виважено, бо ризики швидко злитися непомірно високі. Власне, це були всі важливі аспекти К П З, на яких варто було зосередитися. Моя порада – не відкладайте цю машину в темну шафу, якщо вона у вас є. Тому що коли на прикладі К П З ви оволодієте всіма базовими принципами гри на картонних динамічних машинах, тоді вам стане сил застосувати всі ці навички на більш серйозних агрегатах, наприклад, Leopard один. У мене на цьому все. Бажаю вам приємного перегляду. Долучайтеся до каналу, ставте вподобайки і підтримуйте Україну. До речі, стрімер не тупий, але все ж таки тупанув. Забув зробити скріни після бойової статистики, тому прикріплю в кінці статистику моєї гри на цій машині на даний момент. Ось тепер точно все. Зустрінемося на стрімах та відосах. Слава Україні!
This one's for you! Penetration! Penetration! Gotcha! Get some rest. Take that shell! This one's for you! They damaged the ammo rack! Penetrated them! This one's for you! Take this! Cool down! Armor? What armor?
Take that shell! Oh, don't be upset. I'm just better than you. Target locked. Take that! Run! For now. Penetration! Minus one. We can't use our observation devices. Triplex fixed. In sight. I'll get them next time. Take that shell. Okay, you're next. Take that. Gotcha. Get some rest.